Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі акумуляторний лобзик від компанії Bosch, а саме модель жст 12V70. Даний лобзик одразу йде в непоганій комплектації. Нагадуємо вам про те, що комплектація залежить від того, який артикулярний номер знаходиться на пакуванні. Що ж, відкриємо дане пакування, подивимось, що знаходиться всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Почнемо. Отже, відкривши пакування, бачимо те, що у комплекті постачання у нас іде вкладинка під Ельбов 102 для можливості комплектування ваших акумуляторних наборів. Комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Також у комплекті постачання йде патрубок для можливості підключення пилососу до самого лобзику. Два пильних полотна Т144D та Т308Б. Захист від розлітання стружки під час тривалого різання. Захист від сколу, що встановлюється на сам інструмент та забезпечує більш рівний різ. Акумулятор ємкістю 2 Ах. Зарядний пристрій GAL 1240, що має силу струму 4 А та зарядить даний акумулятор всього за 30 хвилин. Комплект усієї необхідної технічної документації, в тому числі українською мовою, та сам лобзик. Розглянули комплект постачання, тепер перейдемо до технічних характеристик інструменту. Частота холостого ходу регулюється від 1500 до 2800 ходів на хвилину. Хід пилки складає 18 мм. Максимальна глибина різання деревини 70 мм. Глибина різання сталі 3 мм, глибина різання алюмінію 3 мм. Максимальний нахил різу від 0 до 45 градусів. Тип акумулятору літій-іон, 12-вольтова професійна гілка від компанії Bosch. Тип кріплення SDS. Габарити інструменту складають 239 на 171 мм. Вага 1,5 кг. Країна-виробник товару Китай. Країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що можна надати компанії Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом 4 тижнів з моменту придбання. Передивившись технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього лобзику. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це його грибоподібна форма. А отже, ним комфортно робити криволінійний різ. Вся верхня частина інструменту дуже гарно прогумована для комфортного знаходження ваших рук зверху та запобігання їх ковзанню. На самому інструменті бачимо наявність регулювання маятникового ходу.
Маятниковий хід використовується для більш швидкого різання. Також на інструменті бачимо клавішу увімкнення та відповідно вимкнення, індикацію зарядженості вашого акумулятору та можливість увімкнення підсвітки робочої зони. На інструменті є велика кількість вентиляційних отворів для тривалої роботи без перерви. Саме завдяки ним даний лобзик гарно охолоджується. На нижній частині з заднього боку присутнє регулювання кількості обертів. Саме завдяки цьому ми можемо працювати з різними матеріалами, такими як, наприклад, пластик. Придивившись до металевої підошви інструменту, бачимо, що тут є шестигранний ключ. Даний шестигранний ключ використовується для того, щоб відкрутити гвинт, що відповідає за нахил різу. Також для того, щоб контролювати нахил різу, присутня спеціальна шкала. Ви, мабуть, побачили, що ми зняли пластикову пластину. Для чого використовується ця пластикова пластина? Для того, щоб не пошкодити делікатні матеріали, з котрими працюємо. Наприклад, якщо ви будете різати лакований стіл. Ще однією перевагою цього інструменту буде наявність СДС кріплення. Саме завдяки цьому кріпленню є можливість швидко встановлювати та знімати витратні матеріали. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь на усі ваші питання. Також, друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!